Привіт! А зараз рубрика «Книжкова барахолка». Я хочу поділитися з вами деякими цікавими новинками, які я знайшла саме от на книжковій барахолці. Деякими з них я дуже сильно втішена. Зокрема, це от збірочка «Під тягарем хреста» Василя Стуса. Тут зібрані спогади про нього і його вірші. Ця збірка видана 1991 року у Львові видавництвом «Каменяр». Тобто мене ще на світі не було, коли ця збірочка вже була доступна для читачів. Ось я покажу вам трішки, як виглядає ця книжка. Ось така вона. От це передмова Івана Дзюби. Тут ось портрет Василя Стуса і можна бачити його ось почерк. Ось тут. Зачитаю ще уривочок із цієї книжки, а саме із автобіографії Василя Стуса про роки дитинства. Називається «Автобіографія двоє слів читачеві». Перші уроки поезії мамині, знала багато пісень і вміла дуже інтимно їх співати. Пісень було стільки, як у баби Зуїхи, нашої землячки, і таких самих. Найбільший слід на душі од маминої колискової «Ой, люлі, люлі, моя дитино». Шевченко над колискою – це не забувається. Ще ось така у мене знахідка Юрій Іздрик «Інший формат». Насправді Юрій Іздрик – один із моїх улюблених письменників, і знайти щось нове нечитане – це таке маленьке свято. Ця от збірочка така уривків розмов, а саме уривків розмов Тараса Прохаська і Юрія Іздрика. Видана ця книжечка в моєму рідному Івано-Франківську у 2003 році легендарним видавництвом «Лілея НВ». Воно видає і видавало Андруховича, видавало Прохаська, ну і, звісно, Іздрика, усіх моїх земляків. В цій книжечці зібрані отакі уривки розмов, і на початку подана дуже цікава історія, як Тарас Прохасько, який бере інтерв'ю у Юрія Іздрика, намагався, власне, це зробити. Тут не обійшлося без містики, або якщо не говорити про містику, то це, мабуть, питання поганої техніки на той час, тому що розмову довелося записувати двічі, і двічі з неї збереглася хіба лише третина усього матеріалу, який можна було розшифрувати. Про це розказує Тарас Прохасько, як він двічі їздив у Львів на розмову із Юрієм Іздриком і двічі віз ці касети, які там записувалися ще на той час у поїзді, і дуже переживав, щоб з ними нічого не трапилось. Але по факту все рівно виходили в якісь, більша частина розмови виходила у такий брак. І врешті він сказав, що зрозумів, що третього разу не буде, бо це не має сенсу. І вся книжечка ось така маленька вийшла з короткими такими навіть без запитань, такі просто три крапки замість запитань, і відповідями Юрія Іздрика на от різні життєві питання. Власне, я хочу і дещо для вас зачитати.
Найперше про те, як ставився у 2003 році Юрій Іздрик до змін. Я до 40 років не наважувався нічого змінити. Жодних канонів, правил, традицій, закладених батьками і ще чимось іншим. І мої зміни, те, що я зробив у 40 років, не вкладаються у рамки правильного спадкоємця. Я знайшов собі таке виправдання з японської міфології чи поезії. В 40 років людина мусить покинути все, взяти нове ім'я, вдягнути старе нове хітатарі і піти. Приблизно щось подібне я зробив, тільки ще нікуди не дійшов. Власне, така збірка – це ніби, знаєте, назад у часі на 20 років для усіх фанатів Юрія Іздрика. Дуже цікаво. І ось третя моя знахідка – це трагедії Софокла у перекладі Андрія Содомори і Бориса Тена. Це видавництво Дніпро, 1989 рік. Власне, мені здавалося, що в університеті я замало часу приділяла на початкових курсах саме античній літературі, тому я вирішила для себе і цю збірочку придбати, щоб в мене була можливість перечитати, переосмислити ці твори Софокла. І якщо це мені, власне, вдасться, про це вже дізнаєтеся у наступних відео.